Людину треба любити, тому що вона є творіння Боже і добре творіння. І тому людину будь-яку, і навіть ворога, треба любити. А злі діла треба ненавидіти. Ось агресію треба ненавидіти, а людей треба любити. Чи це українці, чи росіяни, чи будь-які люди. Тому е, такий християнський підхід до е, е, таких складних питань.
Але саме слово ненависть, воно не дуже пасує до християнського підходу. Ну, наскільки я знаю, то Христос заповідав і любити своїх ворогів так само, правильно?
Так, любити треба. І Господь показав приклад, як треба любити. Коли його розпинали, а Христос звертався з молитвою до Бога Отця: «Отче, прости їм, тому що вони не знають, що вони роблять». І архідіакон Стефан, коли його камінням побивали, то він молився теж за те, щоб Господь простив. Але за це е, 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 злодіяння, яке вчинили юдеї, Господь покарав їх, знищив Єрусалим і знищив Єрусалимський храм за те, що вони вчинили боговбивство.